Мені було тяжко перший вистріл зробити. І тут чую 5 виходів, сижу таки луп, луп, луп. У нас залітає один противник, типу ми його розбираємо, потім ще пару. Страшно, завжди страшно. Перший страх оце він завжди саме такий жорсткий, а потім він просто, ну, він є, але його треба якось відносно контролювати. Житомирська область. Ніндзя. В 10 часов нашого, типу, нашої групи старшого викликають, типу, каже, в 3 часа пацки у вас виїзд. В 3 часа ми виїжджаємо, 4 чи в 5, в 5 часов ми приїжджаємо, мабуть, там на місце нашої висадки. Далі ми тягнемо БК часик. Ми, коротше, розподілилися. Ми двоє поки лежимо, тому що у нас було дві лопати, і двоє йдуть копати. Чуємо, ну, через час, полтора, перша група йде противника. Лягли під кущі, тому що це був перший контакт, який я, то есть мені було тяжко перший вистріл зробити, тому що, ну, блін, противник, бля, ну це людина для мене. Моралка в мене відносно снож присутствує. І вони побачили перших хлопців, які копають. І я тоді дуже злякався за них. Но добре, що вони зорієнтувалися, пацани, тому що ми не кричали нічого. Вони починають перші відкривати вогонь, і просто ми з цим товаришем, який ми були, двоє були тут, копали, а ми відносно такого, якраз він тут, а в центрі сидів, тобто між нами відстань була 5-10 метрів. І вони почали якраз, у нас, ну, група проходила 3 метри. Я просто дивився на голову, щоб типу, хто мене зараз побачить. І я чую, як в мене артист позивний товариша, який відкриває перший вогонь, і я такий, ну все, прикольно. Поїхали працювати. І все, далі у нас почалися стички. Ми залягли, у нас була привілегія в тому, що ми чекали, коли до нас вже будуть підходити. Вони нас не знали, вони не могли знайти. Піксель нас допомагає в такому плані, якщо лягаєш і там жовте листя, допомагає, він ховається. Ну, якщо ти не рухаєшся, він якось зливається. Все, почали відпрацьовувати. Тобто, там з моєї сторони пішла група, з товариша пішла група, покінчився чудово, тому що нас почала відносно, ну ми по радійці, у нас перший такий, типу, блін, ну добре, що ми всі відносно відпрацювали. Ну, хлопці казали, що вдячні, тому що до них, каже, противник кричав, що хоч, каже, але не підходив. Каже, що типу, ну, наша група, типу, відносно трохи там дала їм <laughs> інтересного цього. Мінометка прилітала, прилітає град. Один ляс заряд, і тут чую 5 виходів. Сижу такий луп, луп, луп. Він якраз так якось кольцом метрів 30 чи 50, ну метрів хай 50 від нашої позиції. Ну так нормально, воно розчистило перед нами місцевість. Потім ввечері залітає два противника БМПшечки. Одна підривається на міні, звідти висаджується десант. На три позиції, які там були, вони пішли туди. Друга БМПшка теж розібралась, з піхотою теж якось відносно розібрались, ну була ще так само вогнева стичка в сусідніх цих. На наступний день також, чи через день ще одна заїхала.
Вони якось заїжджали, вони їх розбирали. Я вже чув, що, ну, я вже знав, що противник відносно ззаді знаходиться, спереді, збоку. Ввечері дуже багато груп почало двигатись. Дуже зліва, справа, тобто до цього вони з одної сторони ходили, а тут прямо з двох сторін чуєш, як групи проходять. Тобто вони громкі, радійка в них дуже громка, ти їх чуєш, що вони йдуть. Ми просто залітаємо, наші оці нори позалітали і сидимо. Думаю, що типу, або зараз мінометка, або скидами будуть відпрацьовувати. У нас залітає один противник, типу, ми його розбираємо. Потім ще пару. І там такі два горбика задні, він, коротше, якось так пробігає. І там ще один лежав, оказується. Він просто цей пробігає, він повертає голову, я його замічаю. Він якось так злився якраз з середовищем. І так само далі відпрацьовуємо по ньому. Вони якраз цього першого противника, якого ми його перевернули, я забрав в нього радійку. І вони забігають, там така стінка ще була. Вони якраз так за нею, вони думають, що з поля ми були. І вони до нас спиною. Ми по них відпрацювали.
А скільки загалом вам вдалося знищити? От?
Ну, мабуть, у мене, ну, до двох десятків по-любому буде. 300-400 метрів, я тобто, бачу, там вони йдуть. Я старався відпрацьовувати, я бачу, ти просто навалював. Є, що попадало, є, що не. Це дистанція. Вона, типу, дає про себе знати, в мене не було там зближувача, щоб ще, ну, щоб якось понімати, куди пуля десь там впала, щоб, ну, від чогось відтукнутися. Ну, я думаю, 7-8, мабуть, за день, це, мабуть, було так. Страшно, ну, завжди страшно. Перший страх, оце він завжди саме такий жорсткий, а потім він просто, ну, він є, але його треба якось відносно контролювати.